Преподобний Феодор Студит. Слово на Різдво святого пророка і Предтечі Хрестителя Йоанна. Якби наше слово було подібне до солодкого голосу солов'я, що милозвучно співає в весняну пору, чи то ледь воно й в такому випадку було б останнє співати великий голос істини, який народжується нині, але тому, що наше слово недорікувате і дуже незвучним, та як воно співає велику справу пророків, як прославить похвалу апостолів, як похвалить чудо мучеників, і на те слід звернути увагу, що стосовно інших святих один одного звеличує похвала вище вищого, нижче за нижчого. Тож то прославляється нині сам Ісус Христос, Бог істина, прославляє вище інших, тому що говорить: не буде серед народжених жінки більшого за Іоанна Хрестителя. Якщо ж така чудна похвала висловлена на великому предтечі від Божественного Слова, то хіба може він потребувати нашого слабкого слова? Старані слухачі, ані скільки, тому що тільки виконуючи обов'язок слухняності і заповідь отцівську, покажемо нашу відвагу, щоб освятитися через один спогад про предтечу. Отже, будемо святкувати день цей, будемо торжествувати свято народження не тільки ми, що тут живуть, але й вся колишня країна у Яму Йордану, тобто всі віруючі, які хрестилися. Припадімо до дивного чуда, подумаємо про те, що трапилось Захарію, свідомо, що стало з Єлизаветою. Не від невідомих батьків походить великий предтеча, а навпаки від досить знаменитих і славних, щоб усе через це він був відзначений Богом, бо батько його Аарон і по сивині, по гідності вбраний священниці одежі, яким є наперсник, нагрудник, нарамники і подир хітони бахромою, кидари пояс, одяг прикрашений золотом і каменем, гіацинтом і віссоном. У такому вигляді він сходив у святе святих для щоденного священнослужіння. Мати з собою була подібна до Сари по своїй славі і навіть перевершила її, як родичка Богоматері, бо вона насліду неплідна, народила згідно з обітуванням не Ісаака, прозваного рабом Божим, а Іоанна, який був улюбленим другом Господа. О неплідна утроба, що народила такого сина, о неплідне поле, що провело такі жнива. Тому не повинно зволікати з застосуванням до неї наступних слів велегласнішого Ісаї. Розвеселись, неплідна, яка не народжує, викликни і виголоси, яка не мучилася пологами. Тому що ти від неплідної утроби привела лілію чистоти, троянду духовних пахощів, тут доброчинної стримності, денне світло уявлення Христа Іоанна, Богообраного воїна Небесного Царства, прекрасного невістоводителя Церкви Христової, свідка істини Йоанна, голосного вісника покаяння, ангела Господнього, по плоті який казав людям: Агнець, який бере на себе гріхи світу. Я не міг би осягнути всіх його достоїнств, хоча приєднав і більше імен, тому що багато імен і багато достоїнств має той, хто названий більшим за всіх помазаників Божих. Звичайно, шанується, народжується праотця Ісаака, який, зачавши, народивши в старості, Сара сказала: хто сказав Аврааму, Сара буде годувати дітей грудьми. Тому й великий бенкет був влаштований в день його відлучення від грудей. Шануємо й день народження Самсона, народженого Маноєм по обітуванню, також і безплідний, він говорить Писання, не пив вина і сикери ні нічого нечистого.
І почав рятувати Ізраїль від руки неплемінників. Крім усіх цих, щоб мовчати про інших, шанувається день народження прозорливця Самуїла, якого знаменитого Анна народила своєму чоловікові Елкані, посвятивши його Богові від утроби, але всі ці мужі люблені не досягли величі Іоанна, тому що одні жили за писанням закону, інші після. Іоанн же, син Захарії і дивної Єлизавети, квітка, що випереджає пришестя Христова, зацвіла в середині між законом і благодаттю, бо в цьому засяяла уявна зоря, що сповіщає схід сонця правди. Явився воїн, який відкриває хід царя всіх, прийшов невістоводитель, який повідомляє про наближення жениха. Крім того, названі мужі тільки після свого народження пророкували або чудодіяли. Іоанн же у утробі матері сповнився Духа Святого і явився чудотворцем. Тому, здається, мені пристойне представити велич Предтечі наступному образі, як звичайний цар, виходячи з палат царських, має своїм попередником лікторів і скипетроносців, а потім консулів, єпархів і так всіархів, якого-небудь вищого сановника, з яким негайно показується сам цар, сяючи золотом і блискучим каменем, як слід думати про істинного єдиного спільного царя Христа, Господа нашого, тому що йому, який повинен війти з плоттю у вселенну, передували патріархи Авраам, Ісаак і Яків, потім боговидець Мойсей, Арон і Самуїл, і весь лик пророків, нарешті явився Іоанн, і за ним одразу Господь Христос, про якого Іоанн говорить: «Той, хто йде за мною, став попереду мене, бо раніше від мене був». І останній же в порядку є вище за достойності, згідно з порівнянням, таким чином великий Предтеча вище з пророків, апостолів і всіх інших, за словом істинного слова Христа, пророків він вище за наступним з ними і апостолів, як передуючий їм. Але розкриємо євангельську історію і послухаємо, що сповістив Гавриїл Захарії. Тоді з'явився йому, говорить Євангеліє, ангел Господній, стоячи поруч жертовника кадильного. Збентежився Захарій, побачивши його, і страх напав на нього. Яке страшне це видіння ангела, в якому страшному місці воно відбулося, бо говорить Писання, яке страшне це місце, це не те, що інших дім Божий, це врата небесні. І не дивно, що, будучи праведний священник, зніяковів, і страх напав на нього. І коли Даниїл, муж бажань, здивався видінням ангела, впав на лице своє і був уражений незрівнянним сяйвом ангельської переваги. Явився йому, говориться, ангел Господній, що відповідає йому на це іконоборці, які не зображають ангелів. Якщо ангели є люди, то звичайно зображуються, і притім не інакше, як являються, являються в такому вигляді, якому Мойсею колись на горі Синай були показані херувими, встановлені потім і очистилище. Якщо є істинна істота, то немає плоті образу, описується згідно з показанням образом, як нам не описувати істоти плотської, що має образи підлягає сприйманню зором і дотиком і трьом вимірам, тобто лику Спасителя, як не опису для доказу дійсності непримиренного втілення Його. Нехай не думають божевільно, що ми разом зображаємо при ньому і божество, для якого немає ні висловлення, ні уявлення, ні положеного, ні образу місця, за кількістю, ні якості, ні якого-небудь іншого, що стосується засобів опису. Бо й в описі Христа, зображаючи просту людину, ми зовсім не зображаємо разом із тілом нематеріальним і невидимою душі, тому що це неможливо, але ми віддаємо кожному єству Христа його приналежне невимовне невимовне, а описаному описане, як спонукає нас голос істини. Але повернемося знову до нашого предмета. Ангел же сказав йому: не бійся, Захарію, бо почута молитва твоя. Негайно ангел відсторонив страх сповіщення, тому що ангельське видіння спочатку викликає страх, а потім видаляє причину остраху, тоді як зовсім протилежне буває при уявлених демонів. Не бійся, говорить Захарій, бо почута молитва твоя. Жінка твоя Єлизавета народить тобі син, і наречеш йому ім'я Іоанн. О жадане дане Богом повеління, о багато жадане, пронесене ангелом обітування, здійснилося те, що Захарія бажав, звершилося те, про що він молився, знайшов, чого шукав, саме переміна безплідності, сприйняти благо дитинство, але не законом єства, через силу молитви, тому що безплідність не була покаранням прокльону, нехай не буде, але ознакою великого таїнства, тому що я думаю, що Захарія, коли старанно молився до Бога про визволення від неплідності, то ймовірно чув наступне. Ще не прийшов час, ще не скоротилися дні пришестя Христа, тоді очікує народження немовляти. Захарія, коли прийде очікування народів, тоді очікує припинення неплідності, коли прийде надія всіх кінців землі. Коли ж прийшов час, то він почув наступне: прийми жадане через пророкування, Гавриїле, нехай оновиться юність твоя, і подібно до орла пізнай дружину свою, або почута молитва твоя, і жінка твоя Єлизавета родить тобі сина, наречеш йому ім'я Іоанн. Так назвав ім'я, яке означає за походженням цього слова: той, що сходить звище. І сказав Захарій ангелу, отже Захарій зухвало розмовляє з ним, як і з тим рабом Божим, і як він, що пізнає це, бо я старий, жінка моя постаріла у днях своїх. Звичайно, отцівське тлумачення зводить на ієрея звинувачення у невір'ї. Дане слово сказане не для звинувачення, а для оправдування сказано, що Захарія пережив те, що й великий Фома, тому що неправдоподібно, що він, будучи пророком і знаючи божественне, в той же час не знав, що Бог може природу оновити і старості повернути молодість, і за скрутних обставин указати вихід, як зробив він Авраамом і Сарою, і Самаритянкою, як було при інших різноманітних його чудесах, але оскільки звістка про виконання великих неочікуваних надій раптово почуті зазвичай бентежить душу, то Захарій, який не до невір'я схиляється, але спонукається до виконання, ніби захоплений радістю, зараз же взиває і каже: по чому розумію це, не бентеж мене, не вводь у сумнів, дай мені знамення, вручи мені заставу, як колись Бог Аврааму, на знамення того, що він буде отцем безлічі народів, і в час його підуть царі, та рабом обрізання, бо як раніше Ной на свідчення того, що Не наведе більше потопу на землю, дарував велику хмару. Або нарешті, як Мойсею Бог дарував жезл, перетворений у змій, і потім повернений у попередній стан, бо на знак того, що єгиптяни вірують, що сущий явився йому. Але сказав йому відповідь: «Я Гавриїл, що стою перед Богом, і посланий говорити з тобою, благовістити тобі про це. І ось ти будеш мовчати і не матимеш можливості говорити до того дня, коли збудеться це, за те, що ти мені повірив словам моїм». Слід додати на підставі мовчання, просто без дослідження, котре збудується свого часу. Таким чином, Захар одержав знамення згідно зі справою, саме мовчання голосу на свідчення голосу живого і особисто, коли повинно бути народитися від нього. І закривши уста, він хвалив даровану йому немовля нечутним звуком, тому що, вийшовши, він не міг говорити. До них і вони зрозуміли, що він бачив видіння в храмі, і він говорив з ними знаками, залишався німим. З одного боку, щоб його не запитували, тому що не стримався розповісти про видіння, а з іншого боку, щоб відійшли від зовнішніх почуттів і цілком собі самому посередивши видіння, і сам став глухим до слів, що б'ють повітря. Нічого немає неймовірного, що батько пророка цим визначив із права пророцтва сина неможливо, це як знак припинення законного служіння через оголошення про благодатне служіння через народження Іоанна, але залишивши стороннє, як те, що стосується сьогоднішнього дня, недоступно нашим цілям, знову перейдемо до найнеобхіднішого. Коли ж почула Єлизавета привітання Марії, не заграло дитя в утробі, і сповнилося Духа Святого Єлизавета. О, Іоанн, блаженне дитя, невсипуща дитина, перебуваючи ще в утробі, яким чином ти у світі недосконалим і став ти довершенішим, шестимісячний, як став багаточасовим, не будучи свідомим, як став ти досконалим, не промовляючи ці слова, красномовно, скажи нам, ув'язнений в житті і життєдайнішій країні материнської утроби, що ще пізнавши сили зору, не сприйнявши шуму слухом, не видав ще жодного виразного звуку, не випробував ще руху ніг, не знайомивши якостю сміху, сказавши, як бачиш, як чуєш, як богословствуєш, як заграв ти радієш, відповідай нам, відповідай, о дивний великий, говорить він, звершилося таїнство для і ця дія далека від людського сприйняття, воістину оновлює природу заради того, хто оновить вище природи. Будучи немовлям у утробі, дивлюся, тому що бачу сонце правди, у утробі носимо, слухай, бо чую, як народжений голос. Велике слово взиває пізно єдинородного втіленого Сина Отця, грає тому, що помічає втіленого Творця, і всіх радіє тому, що думає про втіленого Викупителя світу, і наперед сповіщає вам початок сходження Бога у світі, його плотського пришестя, Предтечу уявляє, і ніби він починає для вас прославляти його. Отже, словам пророка Давида: візьміть псалом, дайте тимпан, псалтир милозвучний з гуслями, співайте йому, співайте, співайте йому, розповідайте про всі чудеса його. Але невже ти, Йоанне, піднявся над землею і проникав в небеса, невже ти піднявся вище ангельських і первозданних істот? Яким чином ти долучився до чину і згідності тих цієї природи?
Не сприйняв те, що з віку було невідомим і невиявленим, те, що той, що прийшов від Бога, сповістив нам все на той час, коли сам перебував допомогти повитухи. На це Іоанн відповідає: не повітря взивав, не в хмарах носився, не на небеса відносився, а піднімався я над полум'яним і безтілесним силами, не припускай цього, але суще вище всього, що побував у отчих надрах, і Святим Духом таємним від усіх вогняних слуг його, ніби інше небо, зійшлося в утробі Приснодіви Марії, явив себе мені і навчив мене всьому, усьому, всьому. Отже, наперед сповістив немовля, бо немовля народилося нам, син даний нам. Предвічний Бог і народжений від неплідної утроби, тому що скоріше прийде дівственне народження, бо надприродне діло, незвичайне чудо, бо надприродно се немовля нині благовістить нам, оскільки син Єлизавети, благовествуючи, відкриває нам, нехай заграє вся піднебесна, нехай прославить церква пресвяту, благовествуючи попередження Різдва Христового, і нехай наповнюють радістю всі, приймаючи того, хто вказує на пришестя Царя всіх. Але, о блаженний Іоанне, серед великих найбільших пророків, найперший серед апостолів і мучеників, дивний великомученик, Богом прикрашений заступник пустелі, улюблений друг найпрекраснішого жениха, приготовлений світильник немовного світла, вірний глашатай непорочного Агнця, і зітхавши тих, що чули голос Отчий, наперед сповіщений, Хреститель Христів, сміливий викривач ідольської розпусти, предвісник життя сущому в пеклі, Богом названий труба вселенної, і нині засурми нам з неба священнішим твоїми молитвами, милостивим будь народу, що оспівує тебе, і найменшому стаді твоєму, разом дивним твоїм Отцем прийми сьогоднішнє моє сміливе слово, принесене тобі не як жертву, але як необхідне для достойного раба із благословенням, любов'ю Христу слава, честь і поклоніння, і Вседержителем Отцем, Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.